Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діана і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі вісімнадцятого травня протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень дев'ятнадцять градусів, а вночі одинадцять градусів тепла. На Тернопільщині вісімнадцятого травня сонце буде рідко з'являтися за хмар. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень двадцять градусів, а вночі одинадцять градусів тепла. Передаю привіт своєму брату Матвію.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.